У спортивному клубі «Колос» мерія привітала дошкільнят з перемогою у шостих малих олімпійських іграх. Змагання тривали тиждень. Проходили вони в рамках загальноміської програми «Старти надії». Участь у них взяли 147 юних спортсменів з 38 дошкільних навчальних закладів Вінниці. Діти виборювали першість в різних видах ігрового спорту, таких як міні-футбол, городки, серсо, елементи баскетболу і волейболу. «Старти надії» відбуваються щорічно. Їхня головна мета – загартування дітей. Переможці олімпіади отримали почесні грамоти, подарунки та медалі.
Мета проведення олімпіади якраз популяризація спорту і як забезпечити дітям можливість призвичаїтися до здорового способу життя, до їхнього фізичного розвитку, розвивати їх фізично, розвивати їх духовно, морально. Все це вкладається і в спорт також.